При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Восьма година. Команда Т С Н відстежує новини цього ранку. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. Масований ракетний удар по Україні. Він відбувається впродовж цього ранку. В останні півгодини ворожі ракети атакували захід країни. Повітряні сили повідомляли про загрозу для Закарпаття, Франківщини, Тернопільщини, Буковини. Під ударом був Львів та область, зокрема місто Стрий. А раніше крилаті ракети фіксували в десятку центральних, східних та південних регіонів. В деяких областях Укренерго вже запровадило режим екстреного відключення електроенергії. Вимкнення підтвердив і міністр енергетики Герман Галущенко, але про якісь ушкодження не повідомив, назвавши знеструмлення превентивними. Повітряна тривога по всіх областях досі триває. Втім, моніторингові групи повідомляють, що нових ракет ворог вже не запускає, триває дорозвідка. Через масовану російську ракетну атаку по території України свої винищувачі підняла Польща. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Там зазначили, роботу військової авіації розпочато, зокрема через те, що країна-агресорка завдає ударів по об'єктах, розташованих на заході України. Також у стан найвищої готовності польські збройні сили привели наземні засоби протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Тим часом росіяни тиснуть по всій лінії фронту і намагаються просунутися до головних магістралей на Покровському напрямку. Докладніше про перебіг бойових дій нам розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він на зв'язку зі студією Т С Н просто зараз. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка ситуація на фронті?
Доброго ранку, Святославе. Героям слава! Триває тисяча п'ятдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог двічі атакував у районі Вовчанська. Успіху не мав. На Куп'янському напрямку за добу відбулось п'ять атак російських окупантів неподалік Нової Кругляківки та Табаївки. На Лиманському напрямку ворог атакував сімнадцять разів поблизу населених пунктів Копанки, Греківка, Новоєгорівка, Райгородка, Макіївка, Зарічне, Терни та Григорівка. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять атак противника у районі Білогорівки, Верхньокам'янського, Іванодар'ївки та Виїмки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять ворожих атак у районах Часового Яру, Ступочок, Предтечиного та Олександро-Шультиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив вісім безрезультатних атак неподалік Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили сімдесят атак російських окупантів у районах населених пунктів Янтарне, Новоторецьке, Промінь, Зелене, Новий Труд, Звірове, Успенівка, Новоандріївка, Новонадіївка, Петропавлівка та Шевченка.
На Петропавлівському напрямку ворог вісім разів атакував поблизу Костянтинополя, Великої Новосілки та Нескучного. На Придніпровському напрямку Сили оборони України протягом минулої доби відбили три атаки. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України відбили двадцять чотири російські атаки. Противник завдав по Курщині дев'ять авіаційних ударів, скинувши тринадцять керованих авіаційних бомб. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України п'ятдесят авіаційних ударів, скинувши вісімдесят дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч чотириста сорок один обстріл, сто сорок три із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби три тисячі вісімдесят шість дронів «Камікадзе». Святославе.
А розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які тут е, числа і тенденції останньої доби?
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два пункти управління, чотири райони зосередження особового складу та також один інший важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу п'ятсот вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили тринадцять танків, двадцять дві бойові броньовані машини, п'ятдесят дві артилерійські системи, два засоби протиповітряної оборони, сто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня та двісті чотири автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам за інформацію. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов із оперативним звітом за добу із передової. Лиманський клин. Чи вдасться росіянам створити ще один плацдарм для прориву до міста? Перелік далекобійних засобів ураження українського походження зростає, та чи зменшуються від того бойові спроможності ворога? Ну і Покровські лещата. Росіяни намагаються оточити місто, чи йдеться вже про Дніпропетровський фронт? Про все це нині говоритиме із співзасновником проєкту Deep State Романом Погорілим, військовий кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк. Оглядовий проєкт від редакції «Спецкору», оперативний черговий, стартує вже о дев'ятій п'ятнадцять, тому дочекайтесь обов'язково. Вночі шахеди атакували Львівщину. Голова обласної військової адміністрації повідомив про успішну роботу сил П П О. Понад чотири сотні разів російські терористи вдарили по дванадцяти прифронтових населених пунктах на Запоріжжі. Тим часом застосували понад двісті сімдесят безпілотників, також з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії вгатили по Гуляйполю, Оріхову, Преображенці, Малинівці, Щербаках. Побито одинадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Артилерією, безпілотниками і градами ворог упродовж ночі тероризував Нікопольський район Дніпропетровщини. Найбільше дісталося самому Нікополю, а ще Мирівській та Марганецькій громадам. Снаряди прилетіли по промисловому підприємству, там суттєві руйнування, але минулося без потерпілих.
Сполучені Штати хочуть якомога вигіднішого вирішення війни для України. Про це заявив майбутній шеф Пентагону, номінальний, перепрошую, номінований Дональдом Трампом на посаду Піт Хегсет взяв участь у слуханнях у Сенаті, під час яких його спитали про позицію щодо вторгнення Росії в Україну. На це Хегсет відповів, що обраний президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що хотів би припинення цього конфлікту. Номінант на посаду міністра оборони США також зазначив, і це цитата, «Ми знаємо, хто є агресором, і ми знаємо, хто хороший хлопець». Хегсет наголосив, США хочуть якомога більш вигідного вирішення війни для українців, але вона мусить припинитися. Номінований Трампом на посаду глави Пентагону Піт Хегсет, колишній військовий, ветеран воєн в Іраку, в Афганістані, а також телеведучий. Його кандидатура викликала багато суперечок через, зокрема, низку скандалів, пов'язаних із зловживанням спиртним, домаганням до жінок. Утім, обраний президент підтримує його попри усе. Безперервна відстрочка, або тепер роботодавці можуть оформлювати бронювання без потреби чекати сімдесят дві години. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За словами очільника Мінцифри, підприємства, яким підтвердили їх критичність, можуть подавати списки на бронювання завчасно, тобто до того, коли спливає термін дії чинної відстрочки, та переброньовувати працівників на порталі «Дія» без сімдесятидвогодинного очікування.
В режимі реального часу він транслювався, відбувається за спілкування з час нашого.
Тож жодної паузи між завершенням попереднього терміну бронювання та оформленням нового тепер не буде. Федоров додав, що заяви на бронювання можна подати від двадцять другого січня до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Актуальне бронювання діє ще до двадцять восьмого лютого, але його можна завчасно скасувати, щоб оформити нове без перерв. Алгоритм оформлення на порталі «Дія» той самий. Також оновити статус критичності підприємці мають до двадцять восьмого лютого. Для цього пакет підтверджувальних документів треба передати до відповідних державних органів. Унікальний досвід психологічного відновлення військових. Сім днів із сім'єю в Карпатах, де тільки сон, їжа і прогулянки. Таку реабілітацію фронтовикам запропонував терористичний курорт Буковель. За своєю ініціативою уклав із керівним складом Зе Ес У меморандум і тепер щотижня безкоштовно приймає по сто військових із родинами. Від Збройних сил треба лише рекомендації військових психологів, кому саме з фронтовиків відпочинок потрібен якнайшвидше. Кореспондентка Т С Н Алла Пас розкаже розлогіше.
Вони ані лижники, ані сноубордисти навіть на ковзанах не стоять. Але, кажуть, ця поїздка з родинами у Карпати була їм життєво необхідна.
Дуже важко е, знаходитись там в постійній напрузі, коли постійно йдуть обстріли, постійні штурми. Емоціонально воно дуже на тебе давить. А коли ти побачив рідню, ну, то На душі стає легше. На душі стає легше, бо ти розумієш, чого ти там.
Молодшого сержанта десятої гірсько-штурмової бригади з позивним «Дімон» у відпустку відправили примусово з Сіверського напрямку. Це було рішення військових психологів після відбиття чергових масованих штурмів ворога. Після розмови з воїном вони виписали чоловіку замість рецепту термінове побачення з родиною.
Дуже скучаєш за ними, дуже скучаєш. Іноді е, навіть м, настільки емоції нахлинують, що воно там все так набридло, це війна, це, ці постійні обстріли, штурми. Та навіть просто подзвонити, почути голос своєї половинки, побачити дітей, ну це круто.
На Буковель сім'я Дмитра приїхала разом із рідними ще сотні фронтовиків з різних підрозділів. Кажуть, йдеться не про відпочинок, а про психологічне відновлення. Подалі від міста і навіть від дому, аби побути віч-навіч з найріднішими.
Але якщо є така можливість, ви розумієте, вдома є друзі, вдома є мама, тато, які теж хочуть, всі хочуть уваги. Тут трошки по-іншому. Тут ми відпочиваємо суто ми, нас ніхто не трогає, ми ні до кого не ходимо. Навіть, знаєте, хочеться іноді просто вимкнути телефон.
Перші військові із сім'ями поїхали на Буковель ще у жовтні двадцять другого, але їхню присутність на курорті приховували заради безпеки. Тепер з ініціативи Збройних сил залаштунки психологічної реабілітації нарешті привідкрили. Кажуть, загалом за порадою психологів тут відпочили вже майже двадцять тисяч військових із сім'ями.
До Буковелю направляються військовослужбовці, які насамперед безпосередньо виконують бойові завдання в районах ведення бойових дій. Звернулися з командування чотирнадцятої бригади Збройних сил. У них військовослужбовець от просто замкнувся в собі, і він не міг просто виконувати завдання. Ми його направили разом з сім'єю, він тут побув сім днів і повернувся вже. На мене заступник командира частини вийшов і каже, взагалі інша людина.
Дитячий сміх і щирі емоції. Очі сяють навіть у дорослих.
У мене очі сяють, тому що я побачив свою сім'ю. Я виконую свою роботу заради того, щоб побачити їх, щоб він посміхався, ось бачите.
Відпочинок родин військових на Буковелі триває сім днів. Бійці гуляють із сім'ями, відпочивають і багато спілкуються. Дружина Дмитра каже, переоцінити таке відновлення просто неможливо. Вона і сама сумує за чоловіком, але дітям тато потрібен ще більше.
Дочки, їй одинадцять років, і в неї вже пішов трошки губертатний період. Тут тата потрібен, тому що їй потрібен захист, який мама не завжди може дати сину.
Знаємо тата, бо мама кожен день розмовляє про те, що є тато, тато далеко, тато на роботі. І дуже часто є питання, чому у других тато приходить кожен вечір, а наш не приходить.
Усі витрати з відпочинку бійців і їхніх родин на себе взяв курорт. За два із половиною роки ця програма обійшлася майже у двісті мільйонів гривень. І її обіцяють не згортати до перемоги. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Українська дитина на європейських грошах. Картина маріупольської художниці Ірини Федоренко буде на купюрі номіналом п'ятдесят євро в Німеччині. На початку війни художниця виїхала з України, оселилася в Мюнхені, продовжила працювати, створила серію робіт «Діти війни». Картини символізують емоції та переживання українців під час бойових дій. За три роки повномасштабного вторгнення полотна Ірини показали на півсотні виставках по всьому світу, а малюнок, який авторка назвала «Дитина», настільки закарбувався в пам'яті німців, що вони обрали його для наступної емісії купюри номіналом у п'ятдесят євро. Художниця каже, до серії «Діти війни» увійшло майже тридцять картин. Вони створені двадцять другого року під впливом повномасштабного вторгнення. Їх мета – не дати світу забути про те, що сталося в її рідному Маріуполі та в Україні загалом. Свої роботи мисткиня підписує псевдонімом Семіра. Презентація купюри відбудеться незабаром.
Цю роботу було обрано для емісії двадцять п'ять. Ось зараз мене запросили подивитися процес. Це ще не випущені гроші, і офіційно вони будуть представлені, ну, трохи пізніше. Це не зовсім стандартна купюра євро. В Німеччині є таке поняття, як регіональні гроші. Вони носять більш як таку колекційну цінність, аніж звичайні гроші.